Антуан де Сент-Екзюпері. Маленький принц. Дев'ятий. Мені здається, що він утік з мандрівними птахами. Вранці того дня ретельно попорав свою планету. Дбайливо прочистив діючі вулкани. Два вулкани в нього діяли. На них було дуже зручно розігрівати сніданок. А ще він мав один погаслий вулкан. Але сказав він собі, мало що може статися. Отож він прочистив і згаслий вулкан. Добре прочищені вулкани горять тихо і рівно, без виверження. Виверження вулкана все одно, що пожежа у комині, як там загориться сажа. Земляни, звісно, вулканів не прочистять. Для цього ми замалі. Тим-то вони й завдають нам стільки лиха. Зажурений маленький принц вирвав також останні пагінці баобабів. Він гадав, що ніколи більше не вернеться. Але того ранку звична праця здавалась йому такою любою. А коли востаннє полив квітку і лагодився накрити її ковпаком, йому навіть збиралося на плач. «Прощавайте», – мовив він квітці. Красуня не відповіла. «Прощавайте», – сказав він ще раз. Хикнула. Не від застуди. «Я була нерозумна», – озвалась нарешті квітка. «Даруй мені і спробуй бути щасливим». І ні слова докору. Маленький принц був вражений. Стояв, збентежений і знічений, з скляним ковпаком у руці. Не розумів, звідки ця погідна ніжність. «А вже ж я люблю тебе», – почув він. «Моя вина, що ти цього не знав. Але це пусте. Ти був такий самий дурненький, як і я. Спробуй знайти свою долю. Облиш цей ковпак. Він уже мені не потрібний. А вітер? Не так я уже і застуджена. Нічна прохолода піде мені на користь, я ж квітка. А звірята? Слід перетерпіти, коли заведеться дві-три гусениці. Я ж хочу познайомитися з метеликами. Здається, вони пригарні. Та й хто ж мене провідуватиме? Ти бо будеш далеко. А великих звірів я не боюся. Я теж пазуриста. І простодушно показала свої чотири шпичаки. Потім додала. Та не барися. Це мене дратує. Намислив іти, то йди. Бо не хотіла, аби маленький принц бачив, як вона плаче. То була дуже гонориста квітка. Десятий.
Найближче до планети маленького принца були астероїди триста двадцять п'ятий, триста двадцять шостий, триста двадцять сьомий, триста двадцять восьмий, триста двадцять дев'ятий і триста тридцятий. Спершу він вирішив туди. Треба ж знайти якесь діло та й чогось навчитися. На першім астероїді жив король, убраний у шарлат і горностай. Він сидів на престолі, дуже простому, а все ж величному. А ось і підданець, гукнув король, угледівши маленького принца. Звідки він може мене знати? Подумав собі маленький принц. Він же мене зроду не бачив. Він не відав, що світ для королів дуже спрощений. Для них усі люди – підданці. Підійди, щоб я тебе краще роздивився, мовив король, пишаючись, що може нарешті над кимось королювати. Маленький принц роззирнувся, шукаючи, куди б сісти, але пишна горностаєва керея окривала цілу планету. Отож він зостався стояти і, стоячи, позіхнув з утоми. Етикет не дозволяє позіхати перед монархом, вирік король. Я забороняю тобі позіхати. Не можу стриматися, відказав маленький принц, страшенно знічений. Я здорожився і зовсім не спав. Ну, тоді наказую тобі позіхати, сказав йому король. Я багато років не бачив, щоб хтось позіхав. Мені це навіть цікаво, тож позіхай ще. Це моє повеління. Це мене лякає. Більше не можу, відповів маленький принц і весь зашарівся. Хм, хм. Тоді, озвався король, тоді я велю тобі то позіхати, то... Король аж запинався і, здається, навіть розсердився, бо для короля найважливіше, щоб його шанували. Він не стерпів би. Був то абсолютний монарх. Але він був дуже добрий і тому давав тільки розумні накази. Якби я, любив казати він, якби я звелів своєму генералові перекинутися морською чайкою, а генерал не виконав би мого наказу, то це була б не його провина, винен був би я. Можна мені сісти? Несміливо спитав маленький принц. Велю тобі, сідай, одрік король і велично підгорнув полу своєї горностаєвої кереї. Одне вражало маленького принца. Планетка така манюсінька. Над ким же владарює король?
Ваша величносте, мовив він, можна вас запитати? Велю тобі, запитуй, квапливо сказав король. Ваша величносте, а чим ви правите? Усім, дуже просто отказав король. Усім? Король скромним жестом показав на свою планету, а також на інші планети і зірки. І всім цим ви правите? Перепитав маленький принц. Усім, одрік король. Він бо був не лише абсолютний монарх, а й цар всесвітній. І зірки скоряються вам? Же ж, притакнув король. Зірки виконують мої повеління негайно. Непослуху я не потерплю. Така могутність викликала у маленького принца захват. От би йому таку владу. Тоді б він зміг милуватися заходом сонця не сорок три рази на день, а сімдесят два, а то й сто, і двісті разів, і навіть стільця не пересуваючи. Згадавши свою покинуту планетку, він трошки зажурився і зважився попросити в короля. Я б хотів подивитись, як сідає сонце. Зробіть мені ласку. Звеліть сонцеві зайти. А коли я звелю якомусь генералові пурхати метеликом із квітки на квітку, аби написати трагедію або перекинутись морською чайкою, і генерал не виконає наказу, хто буде винен, він чи я? Ви, ваша величносте, не вагаючись, відповів маленький принц. Цілком слушно, відповів король. Від кожного треба вимагати лишень те, що він може зробити. Влада передусім має бути розумна. Коли ти накажеш народові кинутись у море, то він учинить революцію. Я маю право вимагати послуху, бо мої розпорядження розумні. А як же мій захід сонця? Нагадав маленький принц. Питаючись про щось, він ніколи не заспокоювався, поки не діставав відповіді. Буде тобі й захід сонця. Я зажадаю, щоб сонце сіло. Почекаю, поки будуть сприятливі умови, бо в тому і мудрість володаря. А коли це буде? Спитав маленький принц. Хм, хм, відповів король, гортаючи грубого календаря. Це буде... Гм. Сьогодні це буде за чверть восьма вечора. І тоді побачиш, як точно виконуються мої розпорядження. Маленький принц позіхнув. Шкода, що тут не завжди можна побачити захід сонця. Та й сказати по щирості, він уже нудився.
Мені пора, сказав він королю. Більше немає чого тут робити. Зостанься, мовив король, неабияк гордий із того, що у нього знайшовся підданець. Зостанься, я призначу тебе міністром. Міністром чого? Ну, міністром, е, міністром юстиції. Але ж тут нема кого судити. Хто зна, мовив король. Я ще не оглянув усього свого королівства. Для карети місця в мене нема, а ходити пішки я зморююся. Маленький принц нахилився і заглянув ще раз на той бік планети. О, я вже подивився, вигукнув він. Там більше нікого немає. То суди сам себе, відказав король. Це найважче. Себе судити набагато важче, ніж інших. Якщо ти зумієш правильно судити самого себе, то ти справді мудрий. Сам себе я можу судити де завгодно, сказав маленький принц. Для цього мені немає чого тут жити. Задумався король. Здається, десь на моїй планеті живе старий пацюк. Ночами я його чую. Ти можеш судити цього старого пацюка. В ряди годи засуджуватимеш його на смертну кару. Отож від тебе залежатиме його життя. Але щоразу ти даватимеш йому помилування, щоб берегти його. Адже він у нас один. Не люблю смертних вироків, мовив маленький принц. Та й мені вже пора. Ні, не пора, заперечив король. Маленький принц уже зовсім зібрався в дорогу, але йому не хотілося засмучувати старого монарха. Якщо ви, ваша величність, бажали б, щоб вашу волю вволяли, ви могли б дати мені розумний наказ. Веліти, приміром, не гаючись рушати у путь. Мені здається, умови для цього саме сприятливі. Король нічого не відповів. Маленький принц постояв в нерішучості, потім зітхнув і пішов геть. Призначаю тебе моїм послом, гукнув услід йому король. І виглядав він дуже владно. Та й диваки оці дорослі, помислив маленький принц, пускаючись у мандри. На другій планеті жив Шанолюб. Ага, ось і шанувальник з'явився, гукнув він, угледівши ще здалеку маленького принца. Адже для чваньків усі люди то їхні шанувальники. Добрий день, мовив маленький принц. Який кумедний у вас капелюх. Це для вітання, відповів Шанолюб, щоб уклонитися, коли мене вітають. На жаль, сюди ніхто не зазирає.
Як? Сказав маленький принц, нічого не второпавши. Поплещи у долоні, порадив йому Шанолюб. Маленький принц заплескав у долоні. Шанолюб скинув капелюха і поштиво вклонився. Тут веселіше, ніж у короля, подумав маленький принц. І знову заплескав у долоні. А Шанолюб, скидаючи свого капелюха, ще раз уклонився. За п'ять хвилин ця одноманітна гра зморила маленького принца. А що слід зробити, щоб капелюх упав? Спитав він. Та Шанолюб не слухав. Гонористі люди глухі до всього, окрім хвали. Ти і справді дуже шануєш мене? Спитав він маленького принца. А що то шанувати? Шанувати значить визнати, що я найкращий, найчепурніший, найбагатший і найрозумніший на планеті. Але ж на твоїй планеті ти сам один. Ну то зроби мені ласку, все одно шануй мене. Я шаную, мовив маленький принц і злегка знизав плечима. Але яка тобі з цього радість? І він утік від Шанолюба. Ці дорослі, дивакуваті люди, простодушно думав він дорогою. На дальшій планеті жив п'яничка. Маленький принц пробув там зовсім недовго, а все одно його пойняла глибока журба. П'яничка мовчки сидів перед цілою батареєю пляшок, порожніх і повних. Що ти тут робиш? Поцікавився маленький принц. П'ю, похмуро буркнув п'яничка. Навіщо ти п'єш? Спитав маленький принц. Щоб забути, відповів п'яничка. Що забути? Допитувався маленький принц. Йому стало шкода п'янички. Забути, що мені соромно, признався п'яничка і похнюпив голову. Чого ж тобі соромно? Спитав маленький принц. Йому дуже хотілося чимось зарадити неборакові. Соромно, що п'ю, додав п'яничка і замовк остаточно. А маленький принц ні в сих, ні в тих пішов геть. Ці дорослі, безперечно, якісь дуже чудні, думав він дорогою.